О, Пресвятая Діво, Мати Божа, що на іконі семистрільна зображена, як милостиве заступництво людства перед Творцем, до Тебе припадаю я недостойний, зі щирою молитвою і надією на Твоє милосердя. О, Мати милосердна, очисти моє серце від гніву, заздрості та всякого зла. Відкрий у мені джерело любові, смирення і прощення. Навчи мене бачити ближніх своїх так, як бачить їх твій син, з милістю і співчуттям. О, пречиста, захисти мене від ворожих стріл, видимих і невидимих, покрий мене твоїм святим омофором, щоб жодне зло не наблизилося до моєї душі, мого дому і моєї родини. Стань стіною непохитною проти спокуси випробувань, що стоять на моєму шляху. Прошу тебе, Мати всеблага, за здоров'я моїх рідних і близьких, за їх мир і спасіння, наповни їхні серця вірою і надією, даруй їм сили долати труднощі життя, благослови наші справи, направляй наші помисли до добра. О, заступнице свята, допоможи мені знайти вихід у складних обставинах, даруй мудрість і терпіння, укріпи у вірі та довірі до Твого святого Сина, відведи від мене страх і сумніви, вбережи від гріха і зневіри. Молю Тебе, Царице Небесна, випроси у Господа нашого прощення моїх гріхів, свідомих і несвідомих. Проведи мене шляхом правди, щоб кожен мій день був угодний йому. О, Пресвята Богородице, семистрільна Мати, не залишай мене в годину скорботи і випробувань. Будь мені втіхою в печалі, світлом у темряві і надійним путівником до Царства Небесного.
Тобі я славу воздаю і Тобі довіряю своє життя, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. О, пречиста Діво, Мати Божа, семистрільна заступнице, до Тебе припадаю з глибини душі своєї і з вірою молю. Будь моїм покровом і захистом у всіх обставинах життя мого. Прости, Мати милосердна, всі гріхи мої, свідомі, несвідомі, вчинені словом, ділом чи думкою. Випроси у Сина Твого Господа нашого, очищення моєї душі й укріплення у правді. Прошу, навчи мене прощати так, як прощаєш Ти. Благослови моє серце прощенням усіх, хто вчинив мені зло, і очисти його від усякої ненависті. Я прощаю всіх своїх ворогів і благословляю їх на шлях миру і покаяння. О, Мати милостива, прошу Тебе за здоров'я тіла і душі. Визволи мене і моїх рідних від усяких хвороб, даруй силу для життя і радість кожного дня. Допоможи нам зберегти віру, надію і любов у серцях. Захисти мене і мою сім'ю від ворогів видимих і невидимих, від дії нечистих сил і демонських спокус. Укріпи нас у добрі і відганяй від нас усе зле. Благослови наш дім миром, злагодою та благополуччям. Хай у наших серцях і словах завжди буде любов і розуміння. Даруй здоров'я і щастя моїм дітям, близьким і рідним, хай їхні дні будуть сповнені благословення і радості. Прошу Тебе, заступнице небесна, звільни мене й моїх рідних від усякої залежності, від табака, алкоголю, наркотиків та інших пороків, що нищать душу і тіло. Дай нам силу і волю жити вільно і праведно. О, пречиста Мати, захисти мене від зла, даруй щасливу долю і укріпи мене на шляху до спасіння. Веди мене Твоєю благодаттю і будь моїм світлом у темряві. На Тебе покладаю всі свої надії, Тобі ввіряю свою душу і життя, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, семистрільна Мати, Ти, що тримаєш у своєму серці всі скорботи й молитви людські, до Тебе прихожу я з проханням щирим і смиренним. Заступнице моя, допоможи мені знайти фінансове і матеріальне благополуччя, даруй мудрість у справах і успіх у праці, щоб усі мої починання приносили плоди добрі і угодні Богові. Визволи мене від тягаря боргів і кредитів, навчи мудро управляти тим, що Господь дає мені для життя. О, Мати милостива, захисти мене від скорботи біди, постав свій непохитний щит проти всякого зла, що може наблизитися до мене чи моїх рідних. Вбережи мене від порчі, зглазу, колдовства і диявольських хитрощів, не дай злому проникнути в моє життя. О, Пресвята Діво Маріє, зціли мою душу і тіло від наслідків заздрощів і недобрих думок, що йдуть від інших людей. Очисти мій шлях від темряви і виведи мене з чорної смуги життя. Нехай переді мною відкриється біла, світла дорога, що веде до радості, миру і благословення. Не залишай мене, Мати Божа, без своєї допомоги. Кожного дня Підтримуй мене у випробуваннях, наповнюй серце надією і спокоєм. Молю тебе, даруй мені щастя і благополуччя, укріпи мене у вірі та любові до Сина Твого. Тобі я віддаю всі свої турботи і прохання, з надією на Твоє святе милосердя і святу опіку, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя і заступниця наша, перед Господом Богом, і щирим серцем я приходжу до Тебе і прошу про допомогу і благословення. О, Мати Небесна, підтримай мене в усіх складних життєвих ситуаціях, дай мені мудрість і силу долати труднощі, зберігати віру і не відступати від правди. Будь моїм захистом і опорою, моїм світлом у темряві і вказівником на шлях істинний. Бережи мене і моїх близьких від усяких нещасних випадків, від напрасної смерті і несподіваних бід. Даруй нам довге і щасливе життя до глибокої старості, щоб ми славили Бога і виконували Його святу волю. О, пречиста Мати, допоможи здійснитися моїм заповітним мріям і бажанням, якщо вони угодні Господу. Нехай Твоя благодать супроводжує мене в усіх добрих справах, а мої починання отримують Твоє святе благословення. Прошу Тебе, Пресвята Діво, упокой душі всіх моїх рідних, які відійшли до вічності. Нехай вони знайдуть мир у Царстві Небесному і радість у спілкуванні із Господом. Дякую Тобі, Мати Божа, за все, що маю, за кожен день життя мого, за милість і любов, якими Ти огортаєш мене і мою родину. Благослови Мене сьогодні і кожного дня, щоб мої справи приносили плоди добрі і угодні Богові. З вірою й надією віддаю життя своє у Твої святі руки. Нехай Твоя милість ніколи не залишає мене й моїх рідних, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Семистрільна Мати, зі смиренням і вдячністю припадаю до Твоєї святої ікони, серце моє переповнене любов'ю і вдячністю до Тебе за Твою постійну присутність у моєму житті. Дякую Тобі, Мати милосердна, за кожен день, дарований мені, за силу і натхнення жити праведно. Дякую за те, що Ти втішаєш мене у скорботі, освітлюєш мій шлях у темряві та підтримуєш у годину випробувань. О, Пресвята Заступнице, Семистрільна Богородице, Твоє милосердя та любов безмежні. Дякую Тобі за захист моєї родини, за мир у моєму домі, за зцілення душі і тіла мого. Я знаю, що всі мої радості і успіхи – це плоди Твоєї небесної опіки. Дякую Тобі, Пречиста, за те, що стоїш між мною та злом, оберігаючи від усіх спокус, бід і небезпек. Твій святий покров – це моя надійна фортеця, Твоя молитва – це мій порятунок. Дякую за кожне Твоє заступництво, за благословення, що супроводжують мої діла, за виконання моїх найпотаємніших прохань, які Ти приносиш до Господа. О, Мати Небесна, нехай моє життя стане гідним свідченням Твоєї любові. Даруй мені серце, сповнене вдячності і миру, щоб я завжди славив Тебе і Господа нашого Ісуса Христа.
Прийми, о Пресвята Богородице, цю подяку як знак моєї віри і любові до Тебе. І нехай Твій небесний, світлоносний покров завжди буде зі мною і з моїми рідними і близькими, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.